Вони найкращі сини і доньки України.
Вони мужні.
Вони надзвичайно терплячі.
Вони красиві.
Ми дякуємо їм за захист.
За кожну спокійну ніч і кожен ранок, який ми зустрічаємо.
За те, що ми маємо можливість щодня радіти цьому дню.
За те, що ми можемо піти на роботу, попрацювати, за все. Тільки їм велике спасибі і великий уклін їм усім.
За все, за те, що ми сьогодні ходимо, що в мене внучка сьогодні родилася. Ну, за все їм дякую.
Ми їм бажаємо, щоб їх минали ворожі кулі і снаряди.
Благодать його Божої, і хай Бог їх береже.
Щоб їх охороняв Бог, щоб вони були здорові, щасливі, вернулися до нас додому.
Саме головне, щоб їх Бог оберігав. Ми будемо тільки вдячні їм дуже.
Щоб кожен, хто нас захищає, повернувся назад.
Ми хочемо, щоб всі повернулися додому живі. Ми дуже дякуємо їм.
Нехай вертаються, щоб війна вже закінчилася, і ми їх будемо зустрічати і радуватися, що це, що це вони нас привели до цієї перемоги.
Ми дуже за ними скучили, хочемо зустріти і крепко обійняти.
Ми хочемо, щоб вони знали, що ми дуже-дуже їх чекаємо, щоб вони повернулись до своїх рідних домівок, до своїх батьків, рідних і до своїх дітей.
Вся Біла Церква вітає вас зі святом. Ми обов'язково зустрінемо вас як героїв. Бажаю захисникам і захисницям якнайшвидше повернутися додому і відсвяткувати нашу перемогу.